Доброго ранку, діти! Нині в нашому рідному краї дивна пора хазяйнує й гуляє. Листя дерев та кущів золотить, краплями з хмароньки часто дощить. Може, ви, діти, не знаєте досі, як ця пора називається? Осінь. Так, молодці. Дітки, ви знаєте, яка у нас зараз пора року? Осінь. В цю пору року достигає врожай овочів. Тож пропоную потрапити на город та грядки і побачити, які ж овочі там ростуть. А чи знаєте ви, як вони називаються?
Гадаємо разом. Це помідор, молодці. А це хрумка капуста, звісно. А це червоний та жовтий перці. Червоний буряк, вітаю вас. А це бараболя або картопля. Зелений огірок. Помаранчевий гарбуз. Кабачок та веселі морквинки. Дітки, бачите, скільки різних овочів?
Дітки, а зараз веселі овочі хочуть з нами погратись.
Гра називається «Знайди зайвий». Який із цих предметів зайвий? Так, полуниця, бо це ягода. Який із цих предметів зайвий? Так, яблучко, бо це фрукт. Який із цих предметів зайвий? Так, слива, бо це фрукт. Який із цих предметів зайвий? Так, малинка, бо це ягода. Який із цих предметів зайвий?
Так, грушка, бо це фрукт.
Молодці, дітки! А зараз ми з вами ще пограємо та розкладемо овочі у корзинки. Треба розкласти овочі за кольором.
Починаємо. Помаранчева морквинка йде в помаранчевий кошик, молодці. Кабачок у зелений. Правильно. Огірочок теж зелений кошик. А червоний перчик, звісно, до червоного кошика. Молодці. А в який же кошик жовтий перчик? Правильно, в жовтий кошик. Помідорчик до червоного кошика. Молодці. Картоплинка до жовтого кошика потрапляє. А помаранчевий гарбуз прямує в помаранчевий кошик. Капусточка, звісно, до зеленого. Молодці, діти. Ви
Молодці, дітки! Ми гарно з вами попрацювали. Дізналися назви овочів та розклали їх у корзинки. До побачення, до нових зустрічей!